Вітаю! Сьогодні неділя і я продовжую відеоогляд своєї колекції пеларгонії. Тому приєднуйтесь і насолоджуйтесь. Буду роз... Дівчата мені писали у коментарях, щоб робити ще огляд по кущиках, не лише по квітах. Тому буду намагатись розповідати і про всю рослину загалом. І так, починаємо ми ось такої красуні Оденджіо Мадам Боварі. Сортик у мене вже активно перецвів, але ще бутони буде випускати. Його, цього сорту відрізняє від інших його колір. Єдиний сорт, який має такий насичено червоно-бархатистий колір. Камера цього не передає, але вживу це неймовірно шикарна пеларгонія. І, і такий, от сонечко присвітить, і от такий бархатистий відлив на пелюсточках. Листячко в нього темно-зелене, ріст невисокий, середній, гарно кущиться, вкорінюється ідеально, швидко, легко, безпроблемний сорт. Тому, хто ще не має, рекомендую. Далі в мене є така королівська пеларгонія Рімфіре. Вона в мене одна, тому що це подарунок продавця, а подарунки я ціню, і вони в мене залишаються в колекції. Навіть якщо я такими пеларгоніями не займаюся, все рівно може знайти своє місце. Ось така красуня. Дуже гарна вона, красива, цвіте вона теж гарно. Зимує у віранді вона при низьких температурах, тому з проблем з квітами немає, тому що, можливо, не всі знають, королівські пеларгонії, вони особливі у догляді, їм потрібна зимівля прохолодна, тоді вони закладають квіткові бруньки. Якщо немає такої зимівлі, воно може не зацвісти. Ось, ось так. Ось. Дивіться, гарно виділяючись на фоні зональних пеларгоній, вона вносить таку ізюминку. А далі у мене є ось такий сортик Arctic Red. Це промисловий сорт, я його так собі залишила через його такі гарні полосаті квіти. Ну що, він трохи обсипається, бо це така властивість промислових пеларгоній. Але от він мені подобається, і він в мене в колекції знайшов своє місце. Ось подивіться, кущик. Такий гарний, дуже-дуже рясно в квітах. Ось я ближче до квітів. Ось він. В куточку в мене заховався джі пі Бартлетт. Хопе Бартлетт. Всі, можливо, ви знаєте, сорт з величезними шапками, просто такі шари густо махрових набитих шапок, кольору такого темного, як такого, а як, як бурячкового кущик такий. Ось він у мене в великому горщику росте. Красивий сорт. Рекомендую. Хто немає, у мене є кущик на продаж, коштує сто п'ятдесят гривень. Кущик величенький і з бутончиком. Звертайтеся і будете мати такий самий красивий кущик. Ось бачите, я не можу дотягнутися аж туди, щоб вам показати, але ось відео знімаю. Рослина такого типу росту, як то кажуть, трошки більш середнього, який має стимул до... Але гарно кущиться, формується, вкорінюється гарно. Безпроблемний також сорт. Поряд дуже гарна пеларгонія, яка, ну, прям рюшиста, махрова. І навіть неохота називати її назву. Це червона Москва, яку дівчата <laughs> перейменували в палаючу і правильно зробили, тому що колір вона має дійсно як палаючий вогонь, такий яскраво червоно-коралова, прям полум'я як полум'я. Вона дійсно пеларгонія красива. Хоча ніби я чула і читала, що названа вона не в честь столиці окупанта, а в честь парфумів. Червона Москва. Ось такий сорт. Красивий, рюшистий, гарний. Переходимо до такого сортика, як Невпоінт. Невеличкі шапочки з такими мазками червоними. Може навіть видати отакі квіточки. Погляньте. Така ізюминка серед інших квіток.
Троян, трояндова пеларгонія називається Аніта. Навіть підніму кущик, щоб вам показати, наскільки він красивий, компактний. Тут мені подобається він за свій такий компактний кущ, гарно формується. Не, звісно, йому треба допомогти, але має потенціал до кущіння свій. Квіти піоновидні. Ось, дуже гарний. Взагалі не схожий із Австраліан під Грозебут. Він в мене був, я вже його не маю в колекції, тому що вибираю краще із кращих. Ну так, ця Аніта в мене залишиться, тому що фу, поки що нема в мене чим замінити її. Красуня. Також короткі квітконожки. Рекомендую листя таке, якесь на ощупь, як шкіряне, трошки відрізняється, блискуче. Дуже гарне. Кароле Монрої. Рожева, з величезними шапками. Просто рожевий колір. Величезна, подивіться, подивіться, які шапки величезні. Такі якісь цікаві квіти, такі, наче, навіть не можу пояснити. Недбало, так наче вони складені, але ця його ізюминка. Красивий сортик. Гляньте. Кущик маленький, невеликий кущик такий ось росте. Це не, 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 не крупно вона наростає, вона ось така більше до стандарта. Третій петікоат. Ось така біла із кайомкою рожевою, дуже ніжна, дуже красива. Дуже красивуща пеларгонія. Кущик важко формується, все намагається рости в кілька палок. Як ти його не формуй, дуже важко, постійно треба його різати, треба формувати. Ось така в нього схильність до високих пагонів. Але це і, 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 і. Але це таке. Але краса шапочок, квітів, що ти закриваєш очі на такий мінус. Шовк лагуна.
Красивий сорт. Кущик трошки більший стандарта, такий росте сильний, великий, може вирости високо, формується гарно, намагається сам кущитися. Якщо допомогти, то можна виростити красивий, розкішний кущик. Квітів видає дуже багато. Ось такі шапочки. Ось. Гарний сортик. Він в мене також затримується в колекції, тому що його люблю. Хегліс Примадонна. Яскрава красуня. Щось мені нагадує вона асоціація з дівчинкою і підлітком. Настільки вона якась така проста, ніби. І дуже багато квітів, таких, знаєте, яскравих. Прямо. Правда, при перецвітанні сипляться пелюсточки, оце один з його мінусів. А так, то кущик акуратний, легко формувати, вкорінюється легко. А, я забула вам сказати про шовк лагуну. <laughs> Це один із сортів, який вкорінюється, мені здається, моментом. Є були випадки, що за кілька днів випускала корінечко. Настільки чогось легко і швидко, і безпроблемно відбувається вкорінення. Хегліс Примадонна. Ось, подивіться на фоні, як виділяються шапки. Ось, хочу вам навіть так показати. Дуже рясно цвіте. Не знаю, я не можу поки що відмовитись від нього. Хоча сорт цей не дуже популярний, його купляти чомусь не хочуть, не люблять, але я рекомендую мати його, тому що дуже гарно він виглядає на фоні з іншими пеларгоніями. Він прикрасить вам і вікно, і балкон, і взагалі, де б ви його не посадили, дуже гарний. Едвардс Тоскана. Ось така красуня. Яскраво червоно-коралового кольору із світлою підкладкою. І от такий складається в неї вигляд. Незвичний, красивий, кучерявий. Це яка вона рясна. Я підніму. Ось така вона в мене цей раз красивуща.
Думала вже його збути з колекції, і щось рука не піднімається. Тому що всі пеларгонії, звісно, треба десь зимувати, подіти, вмістити. Але я та настільки люблю всі свої пеларгонії і новинки, і, і ті, що не новинки, що мені дуже важко від них відмовитись від кожного сорту. І навіть забуваючи я маточні кущі, в мене буває, залишається на всяк випадок череночок. А вдруг ностальгія буде мучити за ними. І так, переходимо. Класика, всі знають цей сорт. Подивіться його шикарний вигляд. Ось це все він. Людвігсбургер Флаєр. Флаєр. О, нема слів. Це сорт хамелеон. Починаючи від того періоду, як він розцвітає. Ось, подивіться, я вам показую. Він ось розцвітає ось так. І міняє колір по мірі розцвітання. Це дуже гарний колір, просто непередаваємий. Він в мене залишиться надовго, тому що ці шапки настільки красиві, настільки рясні, настільки їх багато, і завжди він з бутонами, що відмовитись від нього не зможу. Кущик акуратний, ось подивіться, наростає гарно, кущиться дуже гарно, черенки вкорінюються без проблем. Сорт достойний, він повинен бути у колекції. Хто не має, купляйте. Правда, він більше до таких вище стандартів, шапки, дивіться, цвітоножки довгі, це така його властивість. Він буде виділятися. Його садити у окреме кашпо, великі горщики, дуже буде гарно. Мормор. Ось шапки набиті, красивого персикового кольору. Ось, дивіться, дуже класний сорт. Величезні шапки, густо махрових квітів, яких багато. Сорт шикарнющий. Кущик акуратний, стандарт.
Вкорінюється дуже легко. Безпроблемний сорт також. Я навіть не можу сказати, який сорт проблемний. Мені здається, вони всі безпроблемні, якщо їх вчасно проводити профілактику, вчасно підкормлювати. І головне правило – не перелити. Ось це. І взагалі немає проблем ніяких. І вони вас будуть радувати і ніяких проблем не будуть приносити. Лаурен Олександра. Це такий він більше до карликів відноситься. Низький, маленький кущик. Не вис-, не висо-, великим не росте. Ось так квітне красиво. Є багато схожих сортів, але я не збираю я однотипних. Буває, що так трапляється, але поки що він в мене є, затримався і поки цвіте красиво, я з ним задоволена. Як це? Ось такий в мене є красивий сортик крапчастий, дуже гарний. Зараз я підніму, як зветься, бо я не можу нагадати, як правильно він вимовляється. Цікавий. І тому цей сорт називається Унікорн Мон-, Унікорн Мондау Морнінг. Ось такий. Поки що в мене два таких крапчастих сорти. Щось треба буде підшукати, додати в колекцію. Гарний. Такий задористий з веснушками. Салмон Комтес. Зефірні шапки. Кущик такий більш до карлика. Квітів багато. Ось ви самі бачите, яка купа шапок. Красивий сортик. Гарний. Далі в мене є такий сорт, як Софі Ема. Ніжність, елегантність. Ось це йому підходить опис. Шапочки не дуже великі, але колір ніжно-ніжно-рожевий, такий, ну прямо, не знаю, дуже красивий. Дуже його люблю, він дуже гарно фотографується, виходить на фото.
Ось красота. Кущик такий, що більш любить рости, більш стандарт. Ось подивіться, наростає як гарно. Може вирости прям величенький. У нього виходить багато череночків, корінюється легко, гарно, швидко. Переходимо до дуже гарного сорту, який показує себе без слів, навіть описувати не треба. Подивіться, які купа шапок здоровенних. Поліна. Фіки Ріса Поліна. Да. Слів нема описати. Дуже люблю його. Достойний сорт. Подивіться, кущик невеличкий. Бутони, шапки. Навіть ці очка такі всередині. Ну, сорт шикарнющий. Багато новинок з ним не зрівняється. Тому рекомендую його мати, він в мене залишиться надовго. Принцеса Грейс. Красуня. Ось. Подивіться. Її розпу-, в розпуску вона розпускається трояндочками, а потім розкривається у блюдечка. Дуже легкий теж в догляді сорт, вкорінені, красивий, тому рекомендую. А ось тут в мене <laughs> така яскрава оранжева красуня. Це простий промисловий сорт, який у мене в колекції вже дуже багато років. От він мені подобається своєю яскравістю. Він простий, не махровий, але на фоні, я вам показую, на фоні усіх квітів таке п'ятно оранжеве. Тому за його великі квіти люблю. І він в мене є. Не всі в мене сортові і з назвами у колекції пеларгонії. У мене є і без назв, і які в мене вони займають місце і достойно себе і добре почувають. Пак Віва Маделейна.
Маделейна у мене цей рік вона трошки, дуже сильно була жара, і вона трохи не так себе показує, як вона має бути. От, от цей сорт, я хочу про нього розповісти. Ну, він дійсно не любить спеки. Він просто мучиться, страждає. Так як інші квіти прекрасно себе почувають, у нього квіти стають мілкі, він мучиться, він в'яне. Зараз трошки прохолода, і він трошечки краще себе почуває. Ну, ці квіти в нього бувають набагато кращі, більші, прям шапки такі блюдця шикарні. Але нічого. Ось в мене, я покажу вам. У мене є молоденький кущик. Я покажу цей кущик вам. Ось. Він у мене захований під стелажом, і тому він трошки краще почуває себе. Ось. Оцей сорт дійсно любить прохолоду, затінок, його треба ховати, він сонця не витримує. Сандалик Селма. Рожеві, набиті, міцні шапочки. Кущ міцний, намагається рости високо, сильно, як, як такий, що треба формувати постійно, тому що також він намагається такими, як у палки рости, але якщо його сформувати, він видасть багато шапок. Ось такі шапочки. Я б не скажу, що вони великі, але цікавий сорт. Такими набитими махровими ж квіточками. Він вирізняється. На нього я не бачила схожого. Ось такий сандалик Селма. Шукаю назву. Хігліс, Кам, Хігліс Камео. Сортик карлик з величезними шапками. Просто дуже на коротких квітконосах ось такі шапки. Ось такі шапки величезні, подивіться. Дуже такі гарні шапки. Такого кольору персикового. Бутонів багато, дуже гарний сортик. Неймовірно. Гарно, ефектно виглядає. Кущик формується легко, без проблем сам.
Я вам показую зональні пеларгонії. Далі я покажу вам. Так, а ось пак Віва Марія. Також карлик, кущик маленький. І ось стільки суцвіть красивих видає. Ага, квіти великі, махрові, розмір великий. Шапок гарний. Ось така красуня. Дякую за увагу. Слідуюча частина буде пізніше про інші види пеларгоній, які в мене також є. Пістряві, гвоздичні, стелари. Дякую за увагу.